Ще не вмерли України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, Вічная пам'ять. Зі святими, Господи, упокій душі спочилих рабів, невинно убитих воїнів за волю України у місці світлім, у місці квітучому, у місці спокою, де немає недуги, ні журби, ні зітхання, а де і вічне життя, і вічний спокій. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословен плід утроби Твоєї, бо Ти породила Спаса душ наших. Вічна пам'ять усім воїнам, які життя своє поклали за волю України. Царство Небесне, хай з Богом спочивають.
Ми сьогодні знову і знову у скорботі вшановуємо пам'ять наших воїнів. Згадуємо поіменно, за кожним ім'ям життя, історія, цінність, радості і біль. Шановна громада, шановні добрі люди, родини наших воїнів, захисників, всі, хто сьогодні у цьому часі, у цьому дні прийшов до цього місця, щоб вшанувати, вклонитися, пам'янути героїчний подвиг наших синів і дочок. Бог посилає випробування сильним. Сильним дають витримки. Сильні сьогодні оті матері, дружини, родини, які ми часто, ну, часом збираємось, загиблих, я пишаюся вами, вашому духові, вашій небайдужості, вашій звершеності і вашому стремлінню робити добро, десь дозавершувати те, що ваші діти, чоловіки не змогли зробити. Ваш сил духу, гордість сьогодні. Ви є продовжувачами отого, що переживши це, ви не зламалися, ви стали ще сильнішими. Пам'ятаємо про всіх наших героїв. Молімося за тих, які на фронті, щоб вони залишилися живими і повернулися додому. Молімося. Вічна пам'ять загиблим героям. Вічна пам'ять тих, хто віддали життя за нас. І слава їм! Слава героям! І слава Україні! Героям слава!
За мужність і відвагу при захисті вітчизни присвоєно посмертно звання «Почесний громадянин Звягеля» загиблим воїнам. Та сьогодні вручаються відзнаки і нагородні документи членам їх сімей. Запрошується родина Гаврилюка Василя, старшого солдата військової частини А сорок сім сімдесят три. Нагороду отримує племінниця. Голуба Андрія, солдата військової частини А двадцять дев'ять двадцять п'ять. Нагороду отримують батько та мати. Запрошуємо родину Канарського Андрія, солдата військової частини А сорок п'ять тридцять чотири. Нагороду отримують батько, мати та дружина. Кравчука Сергія, солдата військової частини А сімдесят три нуль шість. Нагороду отримують дружина та донька. Лося Сергія, молодшого сержанта військової частини А сімдесят три нуль шість. Нагороду отримують мати, дружина, син та донька.
Запрошується родина Непши Михайла, солдата за контрактом військової частини А тридцять один тринадцять. Нагороду отримують батько та мати. Ониськова Миколи, солдата військової частини А нуль чотири нуль дев'ять. Нагороду отримує мати. Пацера Сергія, молодшого сержанта військової частини А нуль чотири нуль дев'ять. Нагороду отримує мати і сестра. Поменчука Андрія, молодшого сержанта військової частини А сімдесят три нуль шість. Нагороду отримує дружина. Запрошується родина Рудюка Олександра, молодшого сержанта військової частини А сімдесят три нуль чотири. Нагороду отримують мати та сестра. Симури Олександра, молодшого лейтенанта військової частини А сорок дев'ять шістдесят один. Нагороду отримує мати. Сліжинського Івана, штаб-сержанта військової частини А сімдесят три нуль шість. Нагороду отримують батько та дружина. Запрошується родина Троцького Сергія, молодшого сержанта військової частини А сімдесят три нуль шість. Нагороду отримують дружина та внучка.
Хвоста Михайла, молодшого лейтенанта військової частини А чотирнадцять дев'яносто п'ять. Нагороду отримують батько та мати. Цофаля Миколи, старшого солдата військової частини А сімдесят три нуль шість. Нагороду отримують мати, дружина, син та донька. Шапрана Юрія, молодшого сержанта військової частини А сімдесят три нуль шість. Нагороду отримують дружина та доньки. Запрошується родина Якимчука Андрія, старшого солдата військової частини А сорок сім сімдесят три. Нагороду отримує брат. Яковчука Віктора, солдата військової частини А сімдесят три нуль шість. Нагороду отримують мати, дружина та доньки.
На превеликий жаль, великою ціною ми платимо за нашу перемогу. Платимо людським життям, платимо життям наших захисників. Тому перед вами на сьогоднішньому зібранні в день міста Звягеля я низько схиляю голову перед родинами наших захисників. Зичу вам витримки, терпіння. Я знаю, не одна нагорода не замінить вам тих, кого ви втратили. Синів, батьків, своїх рідних і близьких. Але це наша, наш святий обов'язок – пам'ятати, цінувати і знати. Скільки буде наша пам'ять жити, стільки будуть жити ваші герої, наші герої в наших серцях. Низький уклін, слава нашим Збройним силам України і слава Україні!
В твоїх очах я бачив світло і любов. В твоїх очах я бачив щирі мрії. За що ти, друже, проливаєш свою кров? В часи жахливі, ці часи жахливі. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми пам'ятаєм всіх. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми будем пам'ятати всіх. Я пам'ятаю поруч твій останній крок. Я пам'ятаю посмішку та щирість. Навіщо забирати тебе не в свій строк? Скажи на милість, ну скажи на милість.
Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаємо всіх, ми пам'ятаємо всіх. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаємо всіх, ми будем пам'ятати всіх. Ну скажи на милість. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаємо всіх, ми пам'ятаємо всіх. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаємо всіх, ми будем пам'ятати всіх. Янголи летять до неба, янголи! І повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаємо всіх. Ми будемо пам'ятати всіх.